Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо переробляти ось ці нігтики. Хотіла збоку вам трохи показати, яка товщина, щоб ви змогли побачити, наскільки невелика кількість матеріалу знаходиться на цих нігтях. І, як ви можете бачити, все на місці, все протрималося. А це тільки тому, що вся поверхня нігтьової пластини покрита матеріалом, і в кожному місці матеріал знаходиться правильної кількості. Тобто по центральній частині у нас йде найбільша кількість матеріалу, і в бокові сторони, сторони біля кутикули та вільний край, там матеріалу менша кількість, це дуже важливо. Але так само пам'ятайте, що я хотіла, я хотіла зачепити ще тему вирівнювання, тому що часто, коли я там переробляю нігті за іншими майстрами, то видно, що не всюди матеріал, тобто він є на нігтику, але він, в принципі, розподілений неправильно. В стресових зонах або там, де, де нігтик може тріснути, його менша кількість, а в тій зоні, де, в принципі, не, не так вона потрібна, його багато. І від цього сама нагрузка йде в слабку сторону і нігтик тріскає. Тому пам'ятайте, що кожен, кожне місце має мати правильну кількість матеріалу. І ще так само це важливо, від, все залежить від довжини нігтика. Якщо короткі нігті, ми з вами даємо меншу кількість матеріалу. Чим довші нігтики, тим більша кількість матеріалу знаходиться на поверхні нігтьової пластини. Це дуже важливо. Ось такі одноразові файлики я використовую. Дуже зручні, це напилення сто вісімдесят гріт, як підходить як і для природних, так і для штучного матеріалу. Дуже я, я люблю ці файлики, дуже мені зручно працювати. Як ви могли побачити, в мене не всю поверхню пилочки покриває цей файлик. Ось таку кількість пилочки я використовую, тому що вважаю за непотрібне використовувати повністю, тому що так чи інакше я пиляю тільки однією стороною і це буде великий перерозхід, тому не бачу сенсу використовувати більше. Ось так. Поки я знімала матеріал, я фрезою старалася собі загладити поверхню штучного матеріалу, щоб поверхня нігтика була достатньо гладкою. Але я ще додатково проходжуся пилочкою, так як дряпаю е, місце біля кутикули, це дуже важливо там його подряпати. Ну і відповідно ще допрацьовую, якщо ще десь не забрала або ще залишилась десь якась горбинка, щоб в мене поверхня нігтика була гладкою для наступного кроку. От наступний крок у нас буде база. Одна база у нас іде Перша ґрунтуюча база, я так її називаю, наношу звичайну базу, в даному випадку від марки Коті, наношу тоненьким шаром і кісточкою гарнесенько втираю в пори, які я припідняла з допомогою пилочки чи там апарата. Оце все, що ми дряпаємо, ми піднімаємо пори. І в ті пори будемо втирати каучукову базу від, ну, в даному випадку від Коді, в принципі, ви можете використовувати будь-яку прозору базу. Головне, щоб цей шар у нас був, але кислотну базу. Використовуйте кислотну, тому що безкислотні бази, вони, в принципі, не, не дають таку носибельність і не добре тримаються. Тому кислотну тоненьким шаром гарненько втираємо і просушуємо. Це дуже такий важливий крок. Як тільки ви це будете робити, ніяких відшарувань, нічого з нігтиками відбуватись не буде. Ось вам і доказ цього відео. В кінці я постараюся на великому пальчику показати вам товщину кінцевого манікюру, який в нас вийде. Хочу, щоб ви звернули на це увагу, що при тому, що буде правильно нанесена база, не буде виднітися ось ця величезна товщина, не буде отих пиріжків. І це дуже важливо. Старайтеся завжди акуратно і правильно наносити базу. Працюйте відразу, як тільки ви починаєте вчитися, працюйте відразу акуратно. І е, вчіться правильно розподіляти. Тобто в зоні біля кутикули база має сходити на ні. Там, де у вас вільний край, так само база має так ніби як зверху спускатись вниз і все, зникати десь там. Бокові сторони так само, ми їх там гарнесенько промальовуємо, такий, ну, достатній шар бази, але все одно він менший, ніж в центральній частині. Це дуже важливо. Ось, в центральній частині в нас найбільше, тому що в нас там розміщена ось ця най-, найвища точка апекс, яка працює, як стабілізує, стабілізує матеріали, відповідно, стаб-, стабілізує нігтик, і він потім не, не зламається, не трісне, нічого поганого з ним не станеться. Нігтики дуже легкі, в принципі, я дуже люблю працювати з даною моделлю нігтиків, вони такі дуже красиві, кутикула дуже легесенька, і її там практично немає. Мені довелося лише легесенько прочистити сам нігтик під нею, зчищаю весь птеригій, який там залишився, ну і відповідно все те, що припіднялося вгору, я легесенько носиком кусачок відкусую все те, що мені буде заважати в подальшій роботі. Це дуже важливо, це забрати.
І прочистити ось ту всю шкірку, яка в нас залишається. Чому ми працюємо фрезою під кутикулою? Тому що ми не лише піднімаємо кутикулу, але ми так само прочищаємо саму поверхню нігтика для того, щоб зчистити ось цей птеригій. Птеригій – це така прозора шкірка, яка наростає на нігтьовій пластині, і відповідно, якщо ми це все не почистимо і сам лак не буде лежати тільки на нігтику, а буде лежати ще там на якомусь шматочку шкіри, який ми не забрали, то туди попадає під ту шкірку е, повітря, і в нас утворюється відшарування. І це відшарування там, скільки клієнтка носить, хтось носить два тижні, хтось три, хтось чотири, хтось більше. І, і за весь цей період часу у нас туди попадає вода, попадає повітря. Ми на, десь там щось робили, нажали на нігтики, вони ще й додатково підважуються. І, відповідно, через те, що в зоні біля кутикули ми добре не почистили і нам туди попала якась ворсинка, через це в нас утворюється ось цей люфтик, ну, це, оце відшарування. І тоді в кінці до трьох-чотирьох тижнів ця, це місце, ця площа, вона все збільшується, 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 і там в когось збільшується до такого, що там ніготь до половини відслоюється, в когось лише чуть-чуть. Тому старайтеся гарнесенько пропрацьовувати зону під кутикулою, бокові сторони, синуси, все-все-все гарнесенько ми прочищуємо, пробираємося скрізь і всюди, щоб в нас залишалася поверхня нігтика чистою. Це дуже важливо. Тому ця фреза, вона нам дуже класно допомагає. Ну, не тільки ця, там, якщо вам зручно працювати якоюсь вашою іншою, любою фрезою, якою ви працюєте з нігтиком, пам'ятайте, що в першу чергу ми щищаємо птеригій з нігтьового ложа, і поки ми щищаємо птеригій, у нас кутикула припіднімається, ми вичищаємо собі ось цей карманчик. Якщо немає доступу і ви не можете десь глибоко залізти, краще туди далеко не залазьте, тому що краще не дочистити, ніж коли ви залізете задалеко, ви не можете там глибоко так бачити і, відповідно, поранити у вас є більша ймовірність. Тому не бачимо, не робимо. Це так у всьому працює. Ось. Вже ми дочистили, ще десь я побачила якісь малесенькі недоліки, стараюся кусачками відкусити. І дуже люблю е, кісточку для порохів. Це дуже теж така дуже важлива штука під руками. Не ігноруйте це, тому що треба дуже-дуже добре струшувати всі порохи з нігтика. От ви попрацювали фрезою, кісточку просто вимітайте, от знаєте, як віником, просто вимітайте, вимітайте, вимітайте гарнесенько з нігтика Всі-всі порохи, і у вас залишиться тільки е, така більоса шкірка, яку потрібно відкусити кусачками. І старайтеся легесенько, не ложіть лезо на живу поверхню нігтика. Тобто ви в повітрі легесенько носиком, кусачок чи то ножничок, кому як зручно працювати, хто, хто яким інструментом працює, легесенько кусачками, носиком починаєте відкусувати малесенькими кроками, робіть паузи, не старайтеся все зробити цільним зрізом, тобто за один раз чик-чик-чик-чик і обрізала. Ні, ви, ви не бачите, що ви ріжете. І ця, ну, ви можете потім з часом швидше працювати, і коли ви навчитеся бачити, ви, звісно, будете це робити швидко, але е, не бачити і різати швидко неправильно. Ви маєте бачити, що ви відрізаєте. Якщо ви не будете бачити, то у вас потім будуть появлятися кров, крапельки крові. А чому? Тому що ви залізли не туди, куди положено. Ви не обрізали мертву шкіру, а залізли ще й на живу тканину пальчика, живу тканину шкіри. Ось ми з вами вирівнюємо поверхню нігтьового ложа. Е, насправді кількість бази невелика. Основна, основна кількість матеріалу знаходиться по центральній частині нігтика, в зоні біля кутикули практично на ній. Я легесенько промазую пензликом. Ну і, в принципі, бокові сторони у мене так само. Там мінімальна кількість матеріалу. Основна кількість на кінчику і зона біля кутикули, вільний край сходять на, ну, практично на ні. Вільний край, в принципі, не завжди сходить на ні, тому що вільний край я підпилюю. І, в принципі, якщо в мене база на вільному краї не зійшла на ні, ну як, я пропрацьовую пензликом і виводжу так, щоб вона з вільного краю легесенько переходила на апекс, там знижувалася і до кутикули, тобто в зворотньому напрямку, я вам зараз сказала. І якщо в мене там воно десь чуть-чуть товстувати на кінчику, я просто кінцевий опил, тримаю пилочку чуть-чуть під кутом, лежачи під нігтиком, і таким чином я стоншую цей вільний край, він стає тоншим, і відповідно так, таке враження, що я наносила матеріал прям ідеально на ній. А це все ось такий лайфхак від, від пилочки. Тому я дуже сильно люблю ось ці кінцеві опили. Вони роблять ваш ніготь е, акуратним, матеріал виглядає на торці нігтика ідеально нанесеним. Якщо ж це квадрат, ви ще додатково фрезою собі випилюєте цю арочку. Якщо це овал, в принципі, ви так само можете і з овалом легесенько прочистити. Мені здається, що якраз ці нігтики, я їх трошечки буду прочищати фрезою в кінці, ви зможете побачити, яким чином я це роблю.
І тоді е, манікюр робиться в кінці таким дуже-дуже таким витонченим, таким тонесеньким, акуратним, потім нічого вам не сколюється, нічого не відходить, не відпадає. З цією, з моєю практикою воно працює іменно так, як я вам кажу. Тому в кого є можливість або хто спробував уже і справді працює, я б дуже хотіла почитати ваші думки на рахунок цього, тому що, ну, насправді я ділюся і не знаю, хтось використовує чи, чи не використовує, як, як воно там у вас. Ну, одного разу мені дівчинка написала, що трохи відео мої їй допомагають, допомагають там зрозуміти, як воно це все працює, і насправді це не може, не може не тішити, тому що, ну, тоді розумієш, що не дарма оці всі старання, оцей труд, тому що насправді це великий труд, коли потрібно, ти працюєш з клієнтами на потоці, і потім ще додатково потрібно тобі озвучити якесь відео, додати, закинути його. Насправді ця робота, вона колосальна, тому не недооцінюйте е, труд е, е, блогерів або людей, які хочуть поділитися з вами відео, тому що це насправді таке дуже-дуже велике старання. І е, дякую, дякую, що ви цінуєте, дякую, що підписуєтеся, лайкаєте, коментуєте. Насправді дуже завжди цікаво почитати вашу точку зору. Ну і пам'ятайте, що я, я не буду вилизувати свої роботи. Я, в принципі, такий, в мене якісь, якась така стратегія показувати вам все до кін-, від початку і до кінця. Навіть якщо будуть якісь недоліки, це так само вас стимулює зрозуміти, що всі ми люди, всі ми помиляємося. Навіть якщо ми там десь ту смужечку френчі намалюємо нечітко і неправильно, або криво, або десь задалеко зайдемо, це не катастрофа. Її можна виправити, або можна там чуть-чуть потім підправити, або навіть якщо там десь на одному пальчику у вас буде не все так ідеально, нехай так залишається. Якщо все всіх влаштовує, то е, ну, все добре, не, не треба шукати якихось проблем. І е, я хочу, щоб ви зрозуміли, що не у всіх спочатку все виходить, і навіть у людей з досвідом не все виходить, і, і так воно є. Тому не, не знецінюйте себе і не прирівнюйте себе ніколи до ой, там вони там роблять краще, а я там ще не вмію і не роблю краще. Будете робити і пам'ятайте, що майстри з досвідом так само допускаються помилок, тому це воно того не варте. Працюйте, твердо працюйте над своїми, своєю метою, над своїми досягненнями, і тоді Все буде добре, і е, страх він нікому не потрібен, тому що страх він лише заважає, він дає вам рухатися вперед, він блокує всі ваші старання, тому не бійтеся, не бійтеся. І, а я, в свою чергу, не хочу вирізати нічого, хочу просто показувати процес вам від початку і до кінця, він просто в мене в прискореному режимі. І єдине, що я роблю, це роблю паузу між руками, тому що я працюю не лише зараз над однією рукою, а я працюю конвеєрним способом, поки малюю вам оцей пальчик, зараз він йде в лампу, і після цього малюю на лівій руці. Поки малюю на лівій руці, цей сохне в лампі, і потім це все роблю навпаки. Ось таким чином, наприклад, там за, за... я не, не працюю над однією для відео, а потім йду працювати над іншою, тому що це все забирає багато часу. Просто в процесі виконання манікюру я трошечки відволікаюся на камеру, щоб ставити паузу, е, коли малюю ліву руку. Інколи забуваю, і ви можете в деяких відео побачити частинки е, манікюру на лівій руці. Інколи взагалі забуваю включити камеру і потім розумію, що я просто пів манікюру, камера просто була включена, але вона нічого не робила, свою роботу не виконувала. Всяке буває, могла заговоритися, могла щось задуматися і не включила. Буває по-різному, тому лише процес від початку і до кінця, без обрізок, без оброботок, лише так, як є, тому якщо будуть якісь недоліки, пам'ятайте, що всі ми люди, і ну, я ніколи не скажу, що я роблю це ідеально. Я, я роблю так, як я це роблю, і я хочу ва- з вами ділитися цим процесом і цим результатом. А ви вже робіть для себе висновки і удосконалюйтесь самі, а не шукайте мінуси у когось іншого. Ну, в будь-якому випадку я вдячна всім вам за коментарі, які ви пишете, вони безцінні, і я дуже це все ціную, тому що я розумію, що вам мої відео не байдужі, вам вони подобаються. Насправді це така дуже велика, велика ціль кожного блогера, який тільки хоче поділитися якимись своїми знаннями, що вони до вас доходять і вони вам подобаються. Якщо пробуєте мої техніки, а техніку або вже спробували і воно вам допомогло, то я з радістю буду читати. І ось бачите, я зараз трошечки прочищаю нігтик, але я його не випилюю знизу. Я просто легесенько прочищаю весь той ніготь, який міг завернутися натуральний в другу сторону, коли я його підпилювала, і все. Більше я його не Не чіпаю. І там ви змогли трохи побачити товщину нігтика. В принципі, зараз я вам так само попробую на великому пальчику показати, наскільки ніготь тонкий вже з кінцевим результатом, тобто з матеріалом в самому кінці, скільки я його нанесла, і коли він відросте, не буде ось цього чіткого переходу від кутикули до штучного матеріалу. Це дуже важливо. Протираю вологою серветкою нігті, дуже люблю це і робить манікюр чистим і охайним, відчуття чистоти на ручках. І ось такий, ви бачите, великий пальчик. Тому дякую, дівчатка, що дивитеся, ціную кожного з вас. Дякую, що лайкаєте, підписуйтесь на канал.